Всім привіт! І сьогодні у мене для вас з'явилось оновлення, нова колекція Хеллоуін, моя асоціація з Хеллоуіном. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий пакетик, він парний. Ось такий пакетик. Так. Отака тиквочка пакетик. Такий пакетик, типа Love Halloween такий. Привид. І напис Halloween. І сьогодні я візьму м- напис. Нам попалося ось таке кошенятко. У мене чомусь асоціація з Хеллоуіном — це котики. Ну, така. Ось таке кошенятко. І воно у нас під номером три. Тут написано блідненько три. На цій сторінці. О, три. І отак у нас виходить. Так. Дуже гарна колекція, вона мені дуже подобається. І всім пока! Підготую новинки, і на наступне відео ми розпакуємо наші новинки.